Я стою з рушницею в руках, у фартуху з вишивкою, а він прив'язаний до стільця. І знаєш що? Найдивніше, я спокійна, як під час вечірнього чаювання. Це нормально, що я не відчуваю злості, лише порожнечу. А ще смішно. Мене більше обурює, що він їв той торт руками, як свиня, ніж те, що зраджував мені 6 років. Я подивилась йому в очі і сказала: ти навіть на зраду не здатен чесно. А тепер слухай, як усе почалось. Ця історія не для слабкодухих. Якщо хочеш більше таких откровень, тисни лайк, підписуйся і напиши в коментарях, що б ви зробили на її місці. А тепер пристебніться. Ми починаємо. Кажуть, що щастя не кричить, воно живе в дрібницях. У запаху свіжоспеченого хліба, у шурхоті ковдри на світанку, у теплому погляді, коли ти ще не прокинулася, а тебе вже чекають на кухні. Я довго вірила, що це і є моє життя, скромне, тихе, але своє, тепле. Мене звати Олена. Мені 42. У мене двоє дітей, дім з садом, собака Барс і чоловік був. Ну, ніби є, ми разом 21 рік. Люди з села казали: он, подивіться, яка пара. І він серйозний, не з тих, що по шинках швендяють, і вона, господиня, очей не звести. Я теж так думала, довго, я не була дурною, просто дуже хотіла вірити. Бо коли ти роками відкладаєш свої мрії, віддаєш себе дітям, господарству, чоловікові, то мусить бути сенс, правда ж? Інакше навіщо? Прокидалась я завжди першою. Тиша, ще навіть півні не кричать. Виходила на подвір'я, гола, босоніж, тільки в халаті. Обличчя обдавала роса, а десь у глибині починала колихатись тривога. Знаєш, оте відчуття, ніби ти щось забула, а нічого не забула. Просто серце вже відчувало те, що розум ще відмовлявся визнавати. Мій Ігор, мій чоловік, останні півроку змінився. Спочатку дрібниці, не забігав на кухню поцілувати в щоку, коли я смажила яйця. Потім вечори в гаражі, потім відрядження, часті, холодні, запах чужих парфумів на сорочці. Він не брехав в обличчя, він просто мовчав, а його мовчання, як камінь, що росте між нами, я могла б запитати, але не хотіла чути правду, бо ж як дізнаєшся, назад не відмотати. Останнім часом мені почало снитися, ніби я стою перед дзеркалом і не бачу свого відображення, наче мене вже нема. Я тінь. І знаєш, найстрашніше було не в тому, що чоловік може бути з іншою. Найстрашніше, що я сама собі стала чужою. Я, яка колись сміялася так, що сусіди чули.
Я, яка мріяла про свій маленький бізнес, про вишивану крамничку, про щось своє, ще до того, як життя закрутилось навколо борщів і підгузків. Та я мовчала, терпіла, бо діти, бо дім, бо хіба ж розвалювати родину через здогадки? Аж до того вечора. Було вже темно, коли мені подзвонила Ліля. Моя колишня однокласниця живе тепер у місті. Ми давно не спілкувались, але тут. Дзвінок пізно, голос тихий, каже: «Оленко, слухай, я не знаю, чи маю право, але я тебе сьогодні бачила, мене», здивувалась я. Я вдома цілий день була. Та ні, пробач, тобто я бачила твого Ігоря, не сама, він був з жінкою в ресторані, тримав її за руку, вони сміялись. Я не відповіла. В горлі стало сухо, руки тремтіли, не від ревнощів, від чогось гіршого, від підтвердження того, чого я не хотіла знати. Ліля мовчала. Я поклала слухавку, не сказала дякую, не сказала нічого. Я сиділа на кухні, вмикаючи чайник, потім знову і знову. Вода закипала і остигала, а я думала, що далі це був початок кінця, а може, початок мене. Я не спала тієї ночі, ні на хвилину. Лежала під тонкою ковдрою, дивилася в стелю, а думки роїлись, як оси. В голові тиша, а в грудях грім. Ігор спав у сусідній кімнаті, бо спину прихопило. Так він сказав кілька днів тому, хоча я вже тоді знала, не в спині справа. Я хотіла встати і піти до нього, подивитись в очі, спитати прямо. Але уявила його обличчя спокійне, байдужо поблажливе, і щось у мені зламалось, бо я раптом зрозуміла, він усе вже вирішив, а я лише статист у його виставі. Вранці я зробила йому каву. Звичка – це страшна річ. Ти можеш знати, що тебе зрадили, але все одно мити йому чашку, все одно кидати цукор, як він любить, 1,5 ложки. І все одно чекати, що він подивиться на тебе і щось зміниться, але не зміниться. Він сів навпроти, взяв газету, як завжди. Не підвів очей, я мовчала. Серце в грудях билося, як у пташки, загнаної в клітку. Я не витримала. «Ігорю», – сказала я тихо, – «ти вчора був у ресторані?» Він підвів голову повільно, подивився, і, Боже мій, як він на мене подивився, так ніби я йому набридла, наче я комар, що заважає йому вечеряти. А якщо був, відповів, що далі. Я не очікувала цього, я думала, буде заперечувати, придумувати щось, а він ні.
Його лице було гладким, ніби змазаним байдужістю. З ким? Спитала я, хоч уже знала відповідь. З жінкою, Оленко, ну не роби сцен. Ми ж дорослі люди. Я відчула, як щось важке опустилось на мої плечі, немов би світ раптом втратив колір, як стара фотографія, що вицвіла на сонці. А ми хто? Прошепотіла я. Ми з тобою хто? І тут він посміхнувся. Посмішка ця була гіршою за зраду, в ній не було каяття, лише зневага. Ми зручність, побут, діти, комунальні рахунки і все. Я не плакала. Я вчепилась у спинку стільця, бо мені здавалося, що я зараз впаду, але трималась. Ти давно з нею? Спитала. Півроку. Вона молода, весела, знає, чого хоче, не пилить, не скиглить, і, він ковтнув каву, не задає дурних питань зранку. Я сиділа і думала, ось і все. Так закінчується шлюб. Не у грюкіт дверей, не у крик, а в мовчанні після таких слів. А діти, прошепотіла. А ми наші роки, наші ночі, коли ми ледь виживали, коли ти був без роботи, а я продавала свої прикраси, щоб купити тобі зимові черевики. Це все що, сміття? Він знизав плечима, встав, навіть не дивлячись. Усе проходить, Олено. Люди міняються, не роби трагедії, ти ж нічого не доведеш. Це були останні слова, які я почула того ранку. Він вийшов на подвір'я, сів у свою машину і поїхав, спокійно, байдуже, як чужий. А я сиділа в кухні ще кілька годин, в голові гули його слова: зручність, побут не скиглить. Я довго дивилась на свої руки, ті самі, які обіймали його в найтяжчі ночі, якими я шила йому сорочку на день народження, якими мила йому спину, коли він лежав у гарячці. І тоді я зрозуміла, я більше не дозволю нікому топтати моє життя, навіть йому. Це вже не було про зраду, це було про мене. Того ж дня, після його слів, я розбила чашку. Ненавмисно, рука тремтіла. Вона впала на плитку, і скло розлетілося по всій кухні. І знаєш, я дивилась на ті уламки, гострі, мов леза, і думала, отак зараз і моє життя, наче ще ціле, але якщо ступиш, поріжешся. В хаті було тихо, діти ще в школі. Барс лежав на порозі, щось відчуваючи, а я сиділа серед скляних уламків, у тиші, що дзвеніла гучніше за будь-який крик. І мені стало страшно. Не за себе, за те, що я почну пробачати, бо саме з цього і починається кінець жінки, коли вона переконує себе, що терпіти треба, бо так простіше, бо так звичніше, бо діти. Та в мені щось змінилося.
Я встала, вимила підлогу, потім сіла за комп'ютер і вперше за багато років відкрила пошту. Свою особисту. Десь на дні папки чернетки лежав лист, який я колись почала писати. Самій собі. Він починався словами: «Олено, якщо ти це читаєш, значить тобі боляче, але ти жива, і це вже багато». Я перечитала його і розплакалась, вперше за довгий час щиро, без стримування, сльози незрадженій дружині, жінці, яка перестала себе впізнавати. І тоді я зробила те, чого ніхто від мене не чекав. Я зібрала речі Ігоря. Не всі, лише ті, які він любив. Улюблений светр, станок для гоління, стару флешку з музикою, яку він слухав у гаражі. Я склала все у пакет і винесла в коридор. Поверх поклала записку. Одне речення – це твоє, але більше не моє. Коли діти повернулись, я зустріла їх з усмішкою. Якою? Такою, якою посміхаються матері, в яких земля тріщить під ногами, але вони мусять стояти. Син нічого не спитав, тільки обійняв. А донька, ще мала, подивилась в очі і прошепотіла: «Мамо, ти пахнеш сіллю». Я погладила її по волоссю, не пояснювала, що то сльози. А вона вже відчувала: у дітей серце гостріше за наше. Ігор повернувся пізно. Машина загуркотіла під вікнами. Я не вийшла, не бігла, не питала, стояла за шторою і дивилась, як він дивиться на пакет. Він довго не рухався, потім різко вдарив по капоту рукою. І я раптом подумала: тобі боляче? Добре, нарешті, бо я так довго несла цей біль сама. Через кілька хвилин він постукав. Тихо, один раз, я відчинила. «Ти що, серйозно?» – спитав він, погляд зверху вниз, як завжди. «Дуже серйозно», – відповіла я. «Уперше за багато років. Ти думаєш, це щось змінить?» Криво усміхнувся. І тут мене ніби прорвало. Ти хочеш знати, що змінилося? Я більше не буду мовчати, Ігорю, не буду прати твої сорочки, поки ти тресся об інші руки. Не буду готувати борщі, поки ти годуєш чужі губи словами, які колись шепотів мені. Я більше не жертва. Я жінка, і знаєш що? Я ще жива, а ти? Ти вже давно ні. Його лице побіліло. Вперше за довгий час я бачила, йому незручно, не соромно, він цього не знав, але незручно. Ти жалкуватимеш, буркнув він і хотів піти. Я відчинила ширше двері.
Ні, Ігорю, жалкуватиму, якщо залишу тебе. Він поїхав тієї ж ночі, без криків, без прощання, а я залишилась у тиші, але вперше не в порожнечі, а в тиші, яку обирала сама. І тоді десь у глибині душі зародився вогник. Тихий, маленький, як жаринка в попелі, і я подумала, а може, життя тільки починається. Минуло трохи більше тижня. Дім став тихішим і ніби порожнішим, але водночас легшим. Я перестала ловити кожен звук машини за вікном, не шарахалась від нічного телефону, не чекала, що хтось постукає і поверне все назад. Ні, я вчилась дихати знову. Діти мовчали. Вони завжди більше відчували, ніж говорили. Син почав сам виносити сміття, донька малювала щось дивне, жінку без обличчя, а над нею хмари з очима. Я не питала, я просто була поруч. Іноді мовчання – це теж любов. Я почала частіше виходити з дому. Пішла до бібліотеки, вперше за років 15, сіла за комп'ютер, почала дивитись оголошення. Курси, вакансії. Спочатку було страшно, руки тряслись, коли заповнювала анкету на онлайн-школу української мови для дорослих. Але коли натисла «надіслати», усміхнулась. Маленька перемога, а потім був той дзвінок. П'ятниця, 3:00 дня. Телефон пролунав якось глухо. Старий номер давно забутий. Я підняла слухавку, нічого не думаючи. Пані Олено, жіночий голос, молодий, хриплуватий. Так, я, пробачте, я не знаю, чи варто вам це говорити. Але кажіть уже, перебила я. Я Наталя, та жінка, з якою був Ігор, світ не завалився, не закрутився. Просто все навколо стало дивно чітким. Я бачила кожну порошинку на підвіконні, кожен вигин на склянці, кожен свист в телефонній трубці. Чого ви хочете? Спокійно, навіть дивно спокійно спитала я. Він зник із нашої квартири. Просто зібрав речі і не повернувся. 2 дні я думала, що поїхав до вас. Я не знала, що відповісти. В мені змішалось усе – злість, здивування, втома. Але найбільше – відчуття, що я більше не хочу бути частиною цього трикутника. То він вам не сказав нічого. Вона ніби вчепилась. Ні, і, чесно кажучи, я й не хочу. Ви думаєте, я стерво, так? Нервово засміялась вона.
Я нічого не думаю, Наталю, ви просто чужа, ви не моя війна. Але вона не вгамовувалась. Він не такий, як ви думаєте, він, у нього борги і ще дещо. Я знайшла його стару флешку. Там були фотографії. Жінки інші, не тільки ви і не тільки я. Це вдарило, наче вітер з-під землі, бо я раптом зрозуміла, я й гадки не мала, хто такий Ігор. Я жила з його маскою, не з людиною, а він усе життя носив тіні. Після дзвінка я довго сиділа біля вікна, дивилась, як вишня в саду похилилась під вагою цвіту, і вперше подумала, я була не єдина, але, Боже, як же я себе одна покинула. Я згадала, як колись, на початку нашого шлюбу, я піймала його на брехні, дрібниці, нічого особливого. Тоді він посміявся, пригорнув і сказав: «Ну що ти, я ж твій». І я повірила, бо хотіла вірити. І тепер, через стільки років, я зрозуміла, зрада починається не з поцілунку, а з першого невиголошеного слова. З першого разу, коли ти вирішила промовчати, щоб зберегти мир. А потім один камінчик на інший, і ти вже стоїш не на ґрунті, а на цвинтарі довіри. Я ще довго сиділа в тій тиші, і в голові крутилась одна фраза: «Я не вибачу тебе собі, не за те, що зрадив, а за те, що так довго дозволяв мені жити в темряві, і за те, що я сама в ній лишалась». Наталя більше не дзвонила, а Ігор теж, ні повідомлень, ні дзвінків, ні навіть погроз, наче випарувався. І ось тоді я зрозуміла, попереду ще не кінець, попереду правда, велика, як буря, і я мушу її витримати. Минув ще місяць. Ігор не з'являвся, не писав, не телефонував. Спершу я чекала, не тому, що хотіла його повернення, а тому, що хотіла ясності, пояснень, слів, які могли б поставити крапку. Але їх не було, а потім я перестала чекати і почала жити. Вперше за довгий час я пішла в перукарню, не щоб сподобатись комусь, а щоб побачити в дзеркалі себе не тінь. Я зрізала волосся коротко, і коли майстриня провела останнім гребінцем по шиї, я мало не заплакала, не від жалю, від полегшення. Я пішла в ту саму онлайн-школу, вчилася ночами, коли діти спали. Робила вправи, писала диктанти, згадувала, що таке мати цілі, а потім почала підробляти, писати тексти на замовлення. Маленькі, але справжні, мене читали, мене хвалили, мене помічали.
Одного дня я зловила себе на думці: я щаслива, без чоловіка, без жалю, без страху. Але ж доля то штука хитра, вона не дає тобі спокою просто так. Було недільне ранкове сонце, я стояла біля плити, смажила сирники. Донька сиділа з фарбами, син щось мугикав у навушниках. Аж раптом дзвінок у двері. Я подумала, листоноша, можливо, але на порозі стояла стара жінка. Висока, з тонкими губами, косинка акуратно зав'язана. В руках пакет, а в очах щось знайоме, щось, що стисло серце. Ви Олена? Спитала. Так, я мати Ігоря. Мене ніби холодною водою облили. Я не бачила її роками. Вона не приїжджала, не дзвонила, навіть коли ми з Ігорем були ще щасливою родиною. Вона ніколи мене не любила. Я була для неї надто проста. Я можу? Запитала, ледь нахиливши голову. Я мовчки відступила. Вона зайшла. Повільно, обережно, ніби ступала не по підлозі, а по снах, сіла, поклала пакет на стіл і сказала, його немає. Уже 2 тижні, як поліція повідомила. В аварії, одна ніч, дорога. Водій фури заснув, я не плакала, просто взялася за край столу. Все всередині мовчало, навіть біль. Я знаю, ви вже не були разом, але він залишив для вас листа, в бардачку. Він не писав, записав голос. Поліція знайшла флешку. Там ви, вона витягла з пакету флешку, кинула її, як жменю зерна, несміливо і з думкою, а раптом проросте. Я слухала мовчки, вона встала. Я не чекала, що ти пробачиш, але ти маєш знати, і вийшла. Я слухала той запис увечері, коли діти вже спали, сіла сама, з навушниками. Олено, якщо ти це чуєш, значить, мене вже немає. І, може, це найчесніший спосіб сказати правду. Я був боягузом, зрадником, трусом, який не вмів цінувати. Я втік не тільки від тебе, від себе. І не тому, що ти була не така, а тому, що я не дотягував, бо ти справжня, а я тінь, прости. А якщо не можеш, живи без жалю, бо ти варта іншого світанку, і я завжди це знав. Пробач, я не плакала, бо прощення не сльози, це свобода. І тоді я сказала вголос тихо, але чітко: я тебе не прощаю, але я тебе відпускаю, назавжди. Наступного ранку я вийшла на подвір'я, обійняла доньку, усміхнулась синові.
вперше без ваги на плечах. І в голові прозвучало, наче молитва: там, де закінчується страх, починається жінка. Життя воно не кіно, але такі історії трапляються поруч. Якщо тебе зачепило, підпишись, лайк як обійми, а коментар – це твій голос у нашій жіночій правді.